Віче було виконано. А ті, хто не хоче, то їх немає. Тому
Одну хвилинку, шановні, я...
зараз ми от, щоб ви просто зрозуміли ситуацію. Тобто,
Одну хвилинку, просто послали людей, да? Послали ми людей. Просто що зараз от два, хай два слова, хай два слова скаже і, і список просто все наше, і ми йдемо.
Ми вийшли від Майдана, вибачте, ми зразу перепрошуємо. Шановні депутати, виконайте, будь ласка, конституційний, конституційний свій обов'язок, який ви приймали Конституцію. Там все написано, ви грамотніші нас, набагато ви його прочитали. Так що виконуйте, будь ласка. Немає, не прийшли, не треба. Значить, є рішення, немає, значить, приймаємо народне віче. Ми не можемо чекати, у нас там гинуть люди, там в пейнтбол не грають, там фарбою не малюють на людях, там малюють кров'ю. А ми туди ходимо, то там одна рада, то ходимо депутатам, що нам, хліб, сіль взяти, дорожки вам постелить червоні, щоб ви могли виходити до народу. Ви наші слуги, ми вас вибирали, ми вас можемо запросто голосувати, а не настроювали тут законів непонятно яких. Слава Україні! Все, зразу приймайте рішення, список кого немає, і до народу, і там приймаємо всі рішення, а не сидимо в теплі, в добрі, а люди там мерзнуть.
І ще не вистачає кворуму список, де ті депутати проживають. Де ті депутати проживають.
да, зробіть перереєстрацію, бо у нас вже має бути тридцять вісім. тридцять, а, тридцять дев'ять, да.